Що змінилось у роботі прозорих офісів від початку російсько-української війни, з яким запитом найчастіше звертаються вінничани до центрів надання адміністративних послуг, за яким номером телефонувати для консультацій у ЦНАПи, щоб записатись на прийом, про відновлення старих послуг та впровадження нових. Дивіться наступних 20 хвилин у програмі «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі «Вінниччина». Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І у нас в гостях Ірина Копчук, директор департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Що змінилось під час війни в роботі прозорих офісів? Як нині працюєте?
Дійсно, і війна, і карантин, який був об'явлений на території всієї України, вони зробили свій внесок в роботу центрів надання адміністративних послуг. Хочу зауважити, що сама сфера надання адміністративних послуг лишається надважливою, незважаючи на всі безпекові ризики, які ми на сьогоднішній день зустрічаємо. Тому що люди продовжують жити, люди продовжують народжуватись, реєструвати документи, отримувати паспорта. На жаль, люди помирають і потребують в реєстрації смерті документи. Тому центри надання адміністративних послуг, особливо в нашому місті, по великому рахунку, надвеликих змін не зазнали. Звичайно, коли почалась повномасштабна війна, ми припинили свою роботу на певний період часу. Весь наш персонал, всі наші працівники займались невластивою на той час для себе роботою. Ми допомагали нашим колегам у забезпеченні життєдіяльності нашого міста, але все ж таки чергових адміністраторів на наших ЦНАПах ми залишали. І ці чергові адміністратори надавали виключно швидкі послуги. Довідки певні, можливо, раніше замовлені документи видавали. В другій половині березня 2022 року ми повернулись до прийому громадян. Звичайно, враховуючи безпекову ситуацію і повітряні тривоги, ми працювали виключно за попереднім записом для того, щоб уникнути великого скупчення населення в наших територіальних підрозділах і центральному відділенні. Але на сьогоднішній день поступово, враховуючи, що наше місто знаходиться в тилу і ми маємо можливість повноцінно працювати, ми працюємо вже в повному об'ємі. Почали відкриватися державні реєстри, які були закриті з зрозумілих причин на початку війни. І на сьогоднішній день ми вже повернулись до повного переліку послуг, які ми надавали і в доковідний період, і в до повномасштабного вторгнення.
Звернень багато, люди активно повертаються до звичного життя. Скільки за минулий період?
Так, звичайно, звернень дуже багато, але хочу зазначити, що ми ще не вийшли на ту кількість звернень, яка була до ковіду. Якщо, наприклад, до ковіду ми могли зустріти і надати послугу біля 80 тисячам населення в місяць, то на сьогоднішній день ця цифра складає 46-50. Із зрозумілих причин достатня кількість населення виїхала, достатньо велика кількість послуг переведена в режим онлайн, що допомагає нам працювати, тому що люди мають можливість, знаходячись в будь-якій точці, через портал «Дія» замовити ту чи іншу послугу. Ми продовжуємо працювати відповідно до попереднього запису, тому що все ж таки загроза залишається, хоча в кожному із наших прозорих офісах є тимчасове укриття, є пункти незламності, які в разі необхідності відкривають свої двері і приймають всіх бажаючих.
Зокрема, всі послуги були відновлені у ЦНАПах, чи, зрештою, деякі залишаються в такому ще режимі тестування?
На сьогоднішній день ми відновили виключно всі послуги.
Яка найпопулярніша послуга, зрештою, звертаються з якими потребами?
Ну, ви знаєте, у нас завжди були найбільш популярними послуги соціального спрямування. Це послуги нашого департаменту соціальної політики. На сьогоднішній день дуже активно користуються попитом послуги Пенсійного фонду України, які розташовані в місті Вінниці, тому що вони перейняли частину соціальних послуг на себе. Ну, а що стосується адміністративних послуг, так як і завжди, і до війни, і до ковіда, найбільш популярними послугами є замовлення паспорту громадянина України або паспорту для виїзду за кордон, реєстрація місця проживання, реєстрація фізичних осіб-підприємців, реєстрація нерухомого майна. Оце такі найбільш популярні послуги. Ну і наразі, враховуючи часткову передачу повноважень від державних органів до органів місцевого самоврядування, значно популярними послугами стали перереєстрація або реєстрація автомобільних, видача посвідчень водія, тобто їх заміна, і реєстрація актів цивільного стану – це шлюб, смерть і народження.
Якими послугами можна скористатись онлайн, аби полегшити життя і не йти, не записуватись, не створювати скупчення?
Можна замовити будь-яку довідку, яка буде виготовлена саме виконавчим комітетом Вінницької міської ради. Через портал «Дія» можна відкрити, людина може відкрити, фізична особа, підприємець відкрити, отримати новий статус. Так само його можна закрити. Можна подати заявку на реєстрацію місця проживання і отримати довідки відповідні витяги через портал «Дія» про реєстрацію місця проживання. Ця послуга є достатньо популярною, вона потребує наявності в кожної людини, яка має на сьогоднішній день ID-картку, а не книжечку. Тобто значна частина послуг перейшла в режим онлайн.
Ви згадали про ID-картку. Нині вказано на сайті, що можна приходити і вклеювати фотокартку до паспорту старого зразку. Чи Як діє ця послуга і чи це не зобов'язує людину все ж таки змінювати паспорт і замовляти ID-картку?
Немає наразі станом на сьогоднішній день обов'язкової зміни паспорта у вигляді книжечка на ID-карточку, але вклеїти фото вже на сьогоднішній день неможливо. Тобто, якщо ви досягли певного віку і відповідно до норм законодавства потрібно вклеїти фото або змінити, ви вже не отримаєте книжечку, ви вже здаєте старий паспорт і отримаєте ID-картку.
Ще одна послуга при народженні дитини – обов'язкова реєстрація. Чому це важливо і який дається термін, аби мати встигла зареєструвати дитину до місця проживання?
Да, це дійсно важливо. На сьогоднішній день це є обов'язковим і на протязі місяця після народження потрібно звернутися і зареєструвати, по-перше, народження дитинки, отримати свідоцтво про народження. Можна скористатись нашою послугою «Є малятко», яка включає в себе 8 послуг. Вона доступна, вона користується значним попитом. Можна просто прийти в прозорий офіс і отримати свідоцтво про народження і в той же час зареєструвати місце проживання дитини.
Зокрема, про послугу «Є малятко», що вона передбачає?
Послуга «Є малятко» дуже популярна. Як я вже сказала, вона включає в себе і реєстрацію народження, і реєстрацію місця проживання дитини, і реєстрацію в дитячий садочок. Це наш такий додаток місцевий, скажімо так, ми можемо одночасно зареєструвати. Це визначення громадянства, визначення походження. Тобто це достатньо зручна і комплексна послуга. Тому ми завжди пропонуємо молодим батькам звернутися до нас саме за послугою «Є малятко», для того, щоб потім не було потреби навіть їздити в податковий і отримати податковий номер, оскільки під час отримання послуги «Є малятка» дитині присваюється і податковий номер.
Ще одна послуга – це оформлення шлюбу. Вона нині тестується чи вже завершилося тестування? Як вона себе показала?
Ви знаєте, це дійсно дуже важлива послуга, враховуючи, що в нас сталася така біда в минулому році, і само приміщення РАКСу було пошкоджено. На сьогоднішній день Вінницька міська рада проводить відновлювальні роботи. Це буде дуже гарне приміщення, сучасне, дуже красиве. Але тимчасово всі працівники РАКСу, вони перебрались до нашого Замостянського територіального підрозділу. І, звичайно, дуже велика маса народу спрямована туди. Однак держава в рамках децентралізації все ж таки продовжує передавати частину своїх повноважень на місця. І на сьогоднішній день вже не обов'язково звертатися до Замостянського ЦНАПа, можна звернутися в будь-який ЦНАП нашого міста. Окрім того, можна звернутися на віддалених робочих місцях на приєднаних територіях. Це Писарівка, це Десна, це Малі Крушлинці, це Вінницькі хутори, тому що там знаходяться наші адміністратори, які вже пройшли відповідне навчання, отримали доступи, і вони самостійно, без представників РАКСу, мають можливість проводити державну реєстрацію народження, смерті і шлюбу.
І з огляду на те, що ми працюємо трішки більше, ніж місяць, можу зазначити, що саме в наших прозорих офісах ця послуга стала достатньо актуальною, оскільки в нинішній час, коли в державі війна, дуже багато людей відмовляються проводити урочисті події і потребують виключно засвідчення самого факту реєстрації шлюбу, тому їм дуже зручно перезвонити на кол-центр нашого ЦНАПу, записатись на зручний для них час, прийти до нас, отримати свідоцтво про шлюб, пройти цю всю реєстрацію, весь цей процес. Ну, десь скромно, можливо, сфотографуватися, подарити один одному квіти. Ми дуже з великим задоволенням завжди спостерігаємо про те, що відбувається все ж таки в нашому житті і позитивні події, і радісні події. Тому, да, послуга стала дійсно популярною.
Дитячі кімнати, вони нещодавно відновили свою роботу. Зрештою, чи це було складне рішення, адже це діти, це додаткова відповідальність, як вони нині працюють?
Так, наші дитячі кімнати відновили свою роботу. Це було доручення міського голови, оскільки ми завжди прагнемо створити комфортні умови для перебування всіх відвідувачів в наших офісах. І, звичайно, дуже багато людей до нас звертаються з дітками. Роботу припинили дитячі кімнати тоді, коли була визнана епідемія ковіду. На сьогоднішній день ми відкрили двері. Це стосується всіх діток віком від 3 років. Обов'язково батьки мають звернутися в дитячу кімнату, якщо вони прийшли отримати будь-яку послугу. Ми зафіксуємо їх телефон, їх координати. Дитинка залишається в нас на період не більше, ніж 2 години. І батьки зобов'язані забрати дитину, якщо лунає повітряна тривога, тому що, ну, зрозуміло, це діти і відповідальність. Хочу зауважити, що в наших дитячих кімнатах працюють професійні фахівці, вони не просто перебувають тимчасово з дітками, вони з ними займаються, вони малюють, вони дивляться навіть телевізор і передачі, мультфільми, це все український контент, однозначно. Вони якісь поробки роблять. Ну, тобто це таке дозвілля, яке зайнято, і я дуже вдячна цим фахівцям, які працюють з дітками, тому що дітки постійно змінюються. І можу запевнити, що наші дитячі кімнати на сьогоднішній день пустими не бувають, там постійно перебувають дітки.
Ще одна популярна послуга – це транспортний засіб, його реєстрація та видача посвідчень водіям. Що змінилось за цей час, як нині працюєте?
Ми припинили в певний період часу роботу по цьому напрямку, оскільки відбулись певні зміни в законодавстві, і те обладнання, яке колись ми придбали для виготовлення посвідчень водія, воно стало неактуальним. Але за рахунок допомоги від Міністерства економіки, цифрової трансформації, Міністерства регіонального розвитку ми отримали безкоштовно в користування відповідне обладнання і відновили ці послуги. Окрім того, знов повторюсь, держава продовжує передавати нам свої повноваження, і станом на сьогоднішній день в наших ЦНАПах можна отримати послуги з реєстрації і перереєстрації автомобілів виключно однотипні, як і в сервісних центрах. Єдина послуга, яка сьогодні ще недоступна, це перереєстрація автомобіля з укладанням договору купівлі-продажу в присутності адміністратора. Наразі поки технічно в програмних засобах цей процес не реалізован. А решта питань, без виключення, нові автомобілі, вживані автомобілі, отримання посвідчення водія, вірніше його заміна. Це все доступно і послуга також достатньо популярна. Ми ці послуги надаємо в двох наших прозорих офісах. Це Соборна 59 і Брацлавське, по-старому Старе місто. Тому, ви знаєте, ми спостерігаємо покращення, збільшення і радіємо, що наші мешканці довіряють саме органам місцевого самоврядування, враховуючи вже і наявність певного роду черг. Але в нас також існує попередній запис, виключно електронна черга. Тому ми раді запрошуємо для отримання цих послуг саме в ЦНАПи.
Уряд скасував обов'язкову експертизу автомобіля. Як нині будете працювати в цьому напрямку? Все залишається незмінним, людина сама обирає.
Так, людина обирає сама. Дійсно, експертиза, обов'язкова експертиза станом на сьогоднішній день скасована. Вона лишається актуальною виключно, якщо вперше ввезений автомобіль з-за кордону на територію України. Тому мешканці і власники автотранспортних засобів самостійно приймають участь, потрібно це робити чи ні. Ми спостерігаємо зменшення звернень на експертизу, але все-таки хотілося б застерегти власників автомобіля, якщо ви купляєте авто у незнайомої людини, все ж таки краще пройти експертизу для того, щоб бути впевненим. Тому що потім, коли ви стаєте власником такого авто, за будь-які проблемні питання ви будете самостійно нести відповідальність. Якщо ви впевнені в власники, в якого ви купляєте, то тоді ви можете обійтися без експертизи.
Ще одна послуга нещодавно запроваджена – це коли відвідувач, покупець може сам обрати номерні знаки. Чи діє ця послуга у ЦНАПах?
Так, діє, звичайно. Обрати можна будь-який номерний знак. Є певні категорії і співвідношення певних цифр, певних букв, серій. Є певна категорія номерів, які платні, є дороговартісні номери. Тому людина зараз на сьогоднішній день може обрати самостійно, якщо вона хоче певну комбінацію цифр, і це платний номер, вона може його замовити і почекати, коли він буде виготовлений. А взагалі, коли до нас приходять відвідувачі на перереєстрацію автомобілів, ми їм демонструємо ті номерні знаки, які в нас є, і в нього є можливість обрати саме з тих, які є в наявності.
Працюєте не лише у ЦНАПах, працівники виїзні, вони працюють із мешканцями територіальних громад, селищ. Як побудована там робота і чи популярна там послуга?
Так, на приєднаних територіях наші послуги популярні. Я хочу зауважити, що окрім наших працівників нашого департаменту, в старостинських округах присутні і працівники департаменту соціальної політики, працівники Пенсійного фонду України, працівники, які займаються земельними питаннями. Тому на сьогоднішній день в наших старостинських округах, в центрах прийому громадян можна отримати більш ніж 383 послуги. Це, по суті, аналогічно, що і в місті. Це дуже зручно людям. А на сьогоднішній день, враховуючи ще і можливість проведення реєстрації актів цивільного стану, то, звичайно, присутність наших працівників, вона для людей достатньо зручна.
Нині акти цивільного стану у тестовому режимі реєструються, правильно?
Ні, ми вже почали працювати повноцінно.
Ні. Мобільний адміністратор – ще одна важлива послуга і досить зручна по відгуках. Розкажіть ще про неї.
Мобільний адміністратор ми також не так давно відновили. Теж це все пов'язано із ковідом, і з війною, але все ж таки потреба в цьому є, тому що в нас достатня кількість людей маломобільних, людей, які отримали тяжкі поранення, людей похилого віку. Ця послуга надається безкоштовно, але вона надається виключно певній категорії громадян. Тобто це люди, які досягли 80 років, або люди, які тимчасово втратили можливість самостійно пересуватись. Для того, щоб отримати таку послугу, потрібно звернутися на наш кол-центр, оформити запис на відповідну годину. Ми будемо підлаштовуватись під той час, який зручний нашим заявникам. І наш адміністратор виїжджає на місце на нашій службовій машині, на місце на дом, проводить відповідні дії, забирає документи, отримує квитанції, звіряє особу з паспортом, яка не може самостійно до нас прийти, повертається на місце і виконує вже цю послугу. Не завжди є можливість виконати безпосередньо вдома, тому що не завжди гарний є зв'язок з інтернетом, хоча в нас є мобільна валіза, ми її користуємося, але наразі відчуваємо, що є проблеми зі зв'язком. Тому ми забираємо всі документи, опрацьовуємо все в ЦНАПі, а потім до нас приходить уповноважена особа без доручення. Це все вирішується на місці, вдома, батьки, рідні, сусіди, і отримують вже готову послугу.
Номера телефонів, як зателефонувати, глядачі можуть побачити на екрані. Ви ж підсумуйте адреси і от правила звертання до ЦНАПів, аби все було швидко і чітко.
Ну, я хочу в черговий раз наголосити, що у нас працюють 4 ЦНАПа. Це центральний, який знаходиться в приміщенні міської ради за адресою Соборна, 59. Це територіальний підрозділ Замостя, вулиця Замостянська, 7, територіальний підрозділ Старе місто, вулиця Брацлавська, 80 і територіальний підрозділ Вишенька на Космонавтів, 30.
Також у нас працюють віддалені робочі місця в приміщеннях бувших житлово-експлуатаційних контор. Там знаходяться наші адміністратори, які працюють в основному по реєстрації місця проживання. І 5 віддалених робочих місць на приєднаних територіях. Для того, щоб отримати послугу, бажано було би записатись все ж таки через кол-центр. Це дуже зручно, людям не потрібно очікувати в черзі і комфортно. По-перше, вони мають можливість проконсультуватись під час телефонного дзвінку про необхідні документи. Ну і, в принципі, жива черга, вона лишається. Черга, це я дуже голосно сказала, на сьогоднішній день черг у нас в офісах не існує. Черги залишаються виключно в соціальних питаннях, це Департамент соціальної політики і Пенсійний фонд. Однак, незважаючи на таку велику кількість звернень і умовна наявність черги, все ж таки вони планують також попередній запис, вони намагаються все ж таки розподілити великий поток людей для того, щоб не було довгого очікування, оскільки все ж таки періодично в нас лунає повітряна тривога. Але ще раз нагадаю, в наше приміщення оснащені пунктами незламності і тимчасовими укриттями, де можна під час лунання повітряної тривоги перебувати в безпеці.
Дякую вам за розмову і за те, що завітали до нас і вкотре наголосили про те, що європейська якість, звертайтесь і все буде в нас добре.
Ми завжди раді. Дякую вам.
Дякуємо.